Слава Україні! Сьогодні стався довгоочікуваний момент. Сьогодні запрацювала Київська міська рада. Нарешті, після довгої перерви, вона знову обрана і вона знову є. Сьогодні багато хто звертає увагу на вади цієї ради, про те, що там прийшло багато черновецьких, багато людей, пов'язаних з великим бізнесом. Прийшло 17 депутатів, які були в попередній раді. Це так і є. Справді там є багато негідників, які можуть зіпсувати цю раду. Але давайте говорити і звертати увагу і на інший момент. В цій раді вперше за багато років є певна група громадських активістів, які разом з нами стояли на Майдані. Це люди, які відстоювали інтереси киян по всьому Києву. За різними даними, їх близько 20. Найвідоміша фігура – це Ігор Луценко, є інші люди. І я дуже сподіваюся, що ці люди, які були активістами, які входять і до «Батьківщини, і до «Удара», і до «Свободи», і до Демальянсу, і до інших політичних сил, до Радикальної партії, ці люди, їх меншість, але вони зможуть диктувати правила голосувань більшості в Київраді. І вони або напряму, або через громадськість зможуть тиснути на тих депутатів в Київраді, які захочуть зайнятися дерибаном. Сподіваюсь, завдяки цим активістам ніякого дерибана, ніяких негативних дій у цієї Київради не буде. Тож хай їм щастить, успіху їм, і хай вони переламають цю раду. Меншість може переламати більшість, якщо це захочеться їм.